Всім привіт, з вами Павлік, і це українська база. 2024 год. І війна. А це їхні ворота. Знаєте що? А це русские. І русские хочуть напасти на українську базу. Вони ніколи на неї не нападуть. Ну, нападуть, але вони проіграють. Ну, побачимо зараз, хто виграє. Поїхав машину. Алло, прием, прием, босс. Что случилось? На нас нападають русские. Добре, давай, стреляй у їх два рази. Дальше наші охранники справляться. Ви поки отстрелюйте своїх. Можу стріляти, скільки патронів хватить. Добре, ох, босс. Ну, машина не проїде, чого? Зате тут такі ями. Давайте побачимо. Ну, давайте побачимо, як проїде. Застряла машина вже перед на самому останньому. Трохи вони зараз газу дають. Все, проїхали вони. Все, отстрелюйте. Не может проломать двері. Опа. Вони наїхали на таку довгу міну. Капець. А вони од'їдуть, капець будем. Раз, два, три. Все, капець машины. Алло, прием, прием, босс. Что случилось? Мы выиграли пока одну машину. Мы уничтожили русских пока. Це не все, если что. Буде ще величезний наступ. Їх буде сильно багато ще, багато. Таких машин їх сильно дуже багато. А вони можуть і колонами. А можете по одному, можете обдурувати, гляньте. Це не, вам не просто остали був бой. Їх багато. Прийом, прийом, бос, бос. Я ранений трохи. Добре, ти тут оставайся. Будеш відстрілювати, будуть підходити до машини, а ми пойдемо, пройдемо. Вони нас поки не бачать. Лізем, лізем.
Встаем, встаем, пошли, пошли. Зараз підлазимо під горку, побачимо, що в їх на базі робиться. Так, поки мій бос і охранник лезуть, він на дивіться, побачить, що вони тут, що українці роблять. А, попався. Раз нема. Це була перша серія. Всім пока, ставьте лайки, підписуйтесь на канал. Друга серія вийде на один просмотр. Всем пока.